Практика, яка змінила моє життя, і зараз я з вами її поділюся. Але перед, спочатку розкажу вам предісторію. Після першого року війни я ніколи не думала, що в мене є проблеми з впевненістю або любов'ю до себе. Але життя підкинуло такі е, іспити в моєму житті, що м, прийшлося опуститися на саме дно, е, відчути цей стан жертви «я нещасна», і з нього прийшлося виходити. І ця маленька практика була м, такою, знаєте, як знайти магічне рішення, але спочатку я їй цьому не повірила. Цю практику я не вигадала, це відома практика, яку приміняють багато психологів. І саме звідти я її взяла, і тепер через призму свого досвіду ділюся з вами. Що це таке? Практика дзеркало. Ця практика направлена на те, що ми всі шукаємо. Любов, підтримку, піклування, але ми шукаємо це в зовнішньому світі, і часто люди закривають оцю нашу пустоту всередині. Але для того, щоб наповнити себе справжньою любов'ю, коли не потрібно це шукати, то виконуйте цю практику хоча б одну хвилинку в день, як навичку, да, щодня. І протягом місяця ви побачите результат. Ця практика змінила не тільки моє життя і мій внутрішній стан, а й всіх моїх дівчат, які далі пробували. Тож, в чому вона полягає? Зранку, це краще робити зранку. Коли ви йдете умиватися, приводите себе в порядок, і ви дивитеся в дзеркало, да? То коли ви дивитесь в дзеркало, скажіть собі ті слова, яких вам бракує. Головні нюанси. Треба дивитися очі в очі, тобто не на себе, да? Не розглядати, ой, тут ще морщинка появилась, ось тут щось там не так, треба щось, зачіску поправити, ні. Дивитися прямо собі в очі, знаєте, як кажуть, очі – це дзеркало твоєї душі. І це майже воно. Тобто дивитися на себе в очі і говорити вслух ті слова, які вам хочеться почути. Це зазвичай те, що ми шукаємо в інших. Я собі говорила такі слова, що я тебе люблю, ти в мене найкраща дівчина, я впевнена, що в тебе все вийде, ми з тобою команда, ти справишся, ти є в себе і що би не трапилося, ми це пройдемо разом. І тут треба відчути, які слова ви хочете собі сказати. Вони можуть, можуть бути будь-які. Можете взяти мої слова на перший раз, да? Але відчуйте, що ви хочете собі сказати. І от дивлячись в очі, навіть одну хвилинку, ви собі це даєте. Тобто віддзеркалюєте, да, через себе. А які є нюанси? Цю практику можна, мінімум треба робити один раз на день, але якщо ви відчуваєте, що можете, хочете більше, робіть кожного разу, коли ви бачите дзеркало. А, сидите собі, побачили дзеркало, повернулися, сказали, я тебе люблю, ти справишся, ти супер дівчина. І повернулися до життя.
А що, які ще є нюанси, да? Не розглядати себе, тут важливо, не розглядати, дивитися в очі і дати собі саме те. А слова словами, але треба це відчути. А що в мене було, мій досвід і досвід дівчат, які вже це пройшли. Спочатку, перші, навіть моя, до речі, навіть моя мама пробувала цю практику, а їй на хвилиночку шістдесят п'ять плюс, і вона ще той скептик. І воно працює. Колись, це теж маленька така історія, вона лежала на дивані, була в гостях і почула перше про цю практику в моєму контенті, така каже, та блін, та я себе і так люблю, що тут робити? І дивлячись на телефон, вона така закрила очі, така, я себе люблю. І така, та все працює, нащо ця практика? А я їй кажу, піди до дзеркала і спробуй зробити це віддзеркалення, дивлячись очі в очі. І коли вона це зробила перший раз, вона відчула, що а нічого не відчувається всередині. Нема тієї любові, <laughs> про яку вона тільки що казала. І вона почала, почала робити цю практику теж. Що буде спочатку? Перший тиждень або перші дні ви будете забувати. Це логічно. Наша психіка так створена, що вона закривається від чогось нового, особливо те, що дає нам розвиток і силу. Тож, якщо ви забуваєте, як колись я забувала, я малюю собі на руке якусь там сердечко, плюсик, будь-який стікер на, на дзеркало вішала. І коли я це бачу, да, на руке це краще, да, то я згадую і йду, дивлюся в дзеркало і даю собі ці слова підтримки, любові, які мені потрібні. Друге, що може бути, ви вже звикли це робити, але нічого не відчуваєте. Просто кажете слова, знаєте, як в пустоту. І отут є проблемка. Це треба відчути. Значить, потрібно змінювати слова, підбирати саме ті слова, які вас будуть а, тригерити, ви будете відчувати емоцію всередині, ви будете відчувати цей стан. Спочатку мене, мене ця вправа, я її забувала, потім вона мене бісила. Думаю, що, блін, раз від цього можна створити любов до себе, це ж щось велике, потужне, а ця одна хвилинка в дзеркало якась фігня. Ну, давайте чесно, ну, правда. Але я завжди за те, щоб спробувати все на собі, щоб зрозуміти, це на мені працює або не працює, і далі брати з собою в роботу. І коли я почала це робити і вкладати більше свідомої роботи, більш свідомо дивитися в очі, більш свідомо відчувати, які б слова я хотіла зараз почути, можливо, від е, свого оточення. Е, зазвичай ми хочемо почути те, що нам бракує. І я почала собі це давати, саме ті слова, яких мені бракувало. І вже через тиждень я просто плакала, дивлячись в дзеркало, тому що <laughs> я нарешті відчула, от зараз даже кажу і згадую цей стан, прямо до мурашок. Я відчула цей стан, що е, ці слова любові дійшли до мене. І я відчула, наскільки я була нещаслива, наскільки я себе не любила. От коли ви влучите цими словами всередину, ви це відчуєте. І тоді почнеться зцілення вашого стану внутрішнього, і почнеться накопичення любові і відкриття серця. Да, в езотеричному світі це кажуть відкрите серце. А що значить відкрите серце?
А це ось воно, коли ви відчуваєте любов до себе, коли ви можете її собі дати, наповнитися її, переповнитися, а потім з цього стану давати і ділитися любов'ю з іншими. Тільки так це працює, не інакше. Тоді ви вже більше ніколи не будете шукати в зовнішньому проявленні любові і турботи, тому що ви будете з нею настільки наповнені, що більше вам не потрібна інша, чужа любов. І ви будете цим, розкриваючи серце, ділитися. І попереджую, це означає, що ви будете частіше плакати, будете, будете тоді ж більш чутливою для інших, більш проникливою, і це нормально, це насправді кайф. Тож, давайте підсумуємо. Хоча б один раз на день зранку краще, да? Одну-дві хвилинки, скільки треба, подивились очі в очі, приділили собі любов і сказали саме ті слова, які потрібні саме вам, відчули їх всередині, тобто знаходимо ці слова, відчуваємо всередині. І ось коли відчули, якщо ви заплакали, це high level, це ото самий стан, який нам потрібен. Якщо ні, нормально, просто пробуйте далі, можливо, ваша любов по-іншому проявляється, не обов'язково сльози, це такий просто показник, да, який ми можемо побачити. Далі, якщо забуваєте, пишемо собі нагадування. Якщо хочеться робити частіше, робимо частіше, ми даємо собі це ще більше, да, ми наповнюємо себе, а чому обмежувати себе одним разом? Далі, дивимося обов'язково очі в очі, не розглядаємо себе, не відволікаємося, ми свідомо даємо собі цю любов і підтримку, це дуже важливо. І свідомо формуємо відчуття любові всередині, бо воно зрощується всередині, воно не мож, його неможливо отримати, ви їм або наповнені, або ні. Так, звісно, полізуть якісь блоки, страхи, паттерни, як було в мене. Я відчула, наскільки я не впевнена, нещаслива, але я цього ніколи не помічала, поки не почала робити цю маленьку вправу. І я перенаповнила себе любов'ю і підтримкою. Я цю практику роблю вже три роки, тому що мені подобається, тому що я відчуваю з кожним разом ще більше, ще більше. Я не хочу зупинятися. Чому не казати собі слова любові, коли вони є? І, здається, така маленька практика, і вона може вас тригерити, бісити, але тут важливо сформувати звичку. Мінімум місяць, якщо щодня ви будете робити, то повірте мені, я вам гарантую, я свій приклад, в мене є купа дівчат прикладів, які почали себе любити, які почали, перестали шукати в зовнішньому світі проявлення любові, бо вони починають сповнюватися її. А це зрощується самоцінність, впевненість, віра в себе, підтримка. І ми перестаємо закривати наші дирки, наші пустоти людьми і е, потребувати від людей оце, да, типу, тому що, то, що, того, що нам не вистачає. Це дуже потужна практика, просто почуйте, дуже, якщо ви будете її правильно робити. А правильно це викликати емоцію всередині, що я себе люблю, я для себе найкраща, в мене є все, що мені потрібно, і воно всередині. Тож пробуйте, діліться потім, пишіть мені, що у вас вийшло. І навіть якщо не виходить, пишіть, я допоможу вам зробити її якісно. Бо оця маленька вправа, заміняє, мабуть, роки терапії, якщо ви почнете її робити. І це я вам точно гарантую.